У Миколаєві в молодіжному просторі «Хвиля» відбувся воркшоп «Upgrade себе. Продюсуй свій бренд». Подію організувала громадська організація «Десяте квітня» у партнерстві з ЮНІСЕФ.
Це один з воркшопів, з циклу воркшопів на тему софт-скілів, тобто м'яких навичок, які дозволяють молодим людям розвивати в собі ті навички, які вони не можуть розвивати, наприклад, в навчальних закладах. Так, одним з таких навичок сьогодні ось ми говоримо про бренд, про брендінг.
Молодь від 14 до 24 років зібралася, аби навчитися створювати власний бренд, знаходити свої сильні сторони та впевнено презентувати себе у сучасному світі.
Мені дуже подобаються воркшопи від 10 квітня, тому що вони дуже виконані професіонально, вони дуже цікаві, дуже корисні для саморозвитку, тому я тут. Як на мене, особистий бренд є дуже важливим, тому що це наша професійна діяльність, це наша особиста діяльність, яка допомагає нам створювати успішне життя.
Підтримати миколаївську молодь цього дня завітав керівник відділу комунікацій та адвокації ЮНІСЕФ в Україні Тобі Фрікер. Він відзначив важливість подібних ініціатив, які допомагають молодим людям розвиватися, шукати своє місце в житті і залишатися у рідному місті.
Yeah, I mean, we were just talking with some of the young people who come to the centre for the activities, and they were telling us, how important it is for them, how important it is for them to engage with their peers in the city, for them to learn sort of simple skills in terms of how they can build their own to develop in the future, to build themselves, to find careers, but importantly, to be in the city, to stay in the city, and to help develop and be the future of Mykolaiv.
Ми щойно розмовляли з деякою молоддю, яка приходить до центру на заходи, і вони розповідають нам, наскільки для них це важливо, наскільки для них важливо взаємодіяти зі своїми однолітками в місті, щоб вони навчилися простих навичок у тому, як вони можуть розвивати свої власні якості, щоб зростати в майбутньому, будувати себе, знаходити кар'єру, але що важливо, залишатися в місті, розвивати його і бути майбутнім Миколаєва.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.